Привіт усім! Що таке Різдво? Почитаю Євангеліє від Луки, 2 глава, з 10 вірша. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». І від народження Ісуса Христа пройшло більше як 2000 років, але ми бачимо, люди все так же знаходяться в рабстві гріха, в рабстві блуда, в рабстві алкоголю і депресіях люди знаходяться і не можуть вийти із цього, це тому що не зрозуміли того, що відбулося. І що ж відбулося насправді, як також написано, що є три різних світи. Є світ тварин, світ людини і світ Бога і ангелів. І що ж відбулося, коли прийшов Господь, народився Ісус Христос, світ Бога і ангелів і людей перетнулися, як написано в Біблії. Ісус каже: я двері, через які ми